Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 10 квітня 2017 року. Сьогодні ми розглянемо нафту. Традиційно розпочнемо із великих таймфреймів, в даному випадку місячний часовий інтервал, і розглянемо основну довгострокову торгову рекомендацію. Рівень опору, який свого часу був пробитий, мова йде про рівень 51,93. Після цього основною ціллю ми розглядали саме рівень 80 доларів США за барель нафти. Надалі бачимо, що графік ціни зустрічає сильну зону опору. Максимальна актуальна відмітка з тих, які виглядають реалістичними на момент аналізу, це рівень 61,8% Фібоначчі, тобто мова йде про цінову відмітку 103 долари США за барель нафти. Перша ціль на шляху до рівня 80.00 – це рівень 38,2% Фібоначчі, якщо бути точним, 72,30. Ця цінова відмітка є першою ціллю, так би мовити, проміжною на місячному таймфреймі. Окремо звернемо увагу на те, що рівень 80.00 є нижньою границею сильної зони опору. Таким чином, при досягненні даної цінової відмітки існуватиме висока ймовірність корекції у напрямку основного рівня підтримки вже на той час, на момент існування, формування висхідного тренду, мова йде про 51,93. Саме дана точка буде дуже зручною для приєднання вже на той час до висхідного тренду та руху у напрямку 61,8% Фібоначчі. Тепер розглянемо місячний таймфрейм станом на сьогодні. Окрім іншого, бачимо, що графік ціни продовжує знаходитися у межах низхідного каналу. Важливим моментом є те, що незважаючи на пробій раніше рівня опору 51,93, Фібо рівень опору 23,6% Фібоначчі пробитий не був. Таким чином, робимо висновок про те, що домінує низхідний тренд, зокрема у короткостроковій перспективі. У випадку розвитку низхідного руху основною ціллю є рівень 25-26 доларів США за барель нафти. Важливою ціновою відміткою, рівнем підтримки є рівень 40.00. Саме при відбої від даного рівня можливі спроби знову відновити висхідний тренд. Таким чином, актуальною знову стає цінова відмітка ціль 72.30 при відбої від цінової відмітки 40.00. Далі перейдемо до тижневого графіку, розглянемо, який сценарій у нас був у першій торговій рекомендації. Бачимо, що на тижнях у нас формується висхідний канал. Графік ціни знаходиться в межах висхідного каналу, був пробитий рівень опору, а саме 50.53. Тим не менше, звернемо увагу на те, що Фібо рівень 23,6, про який ми говорили, він на тижнях також Збережемо його позначення, він залишається непробитий, залишався непробитим на момент аналізу першої торгової рекомендації, яку ми зараз з вами пригадуємо. І це говорить про те, що продовження висхідного руху, зокрема в межах даного висхідного каналу, не виглядає настільки простою задачею. Отже, відзначимо з вами рівень 54,62. У випадку неспроможності пройти цей рівень опору, у випадку відбою, відповідно від нього очікувався рух у напрямку лінії підтримки даного висхідного каналу. Тут ми розглядали з вами два сценарії, зокрема сценарій перший – відбій від лінії підтримки. У даному випадку розглядався висхідний сценарій і рух у напрямку рівня 38,2% Фібоначчі. Сценарій другий – це пробій лінії підтримки. За даних умов наступною ціллю ставав рівень 33,21, тобто рух у напрямку даної цінової відмітки. Звідси також розглядалися потенційні покупки, тобто при відбої від даного рівня знову ж таки актуальним ставала спроба відновити висхідний тренд. Саме ось такою у нас була середньострокова заготовка. Ціль аналогічна 38,2% Фібоначчі, а саме рівень 72,35. Ось що ми маємо станом на сьогоднішній день. Тобто у нас відпрацювався перший сценарій, це відбій від лінії підтримки висхідного каналу. Тим не менше, завдання залишається без змін в плані того, що непробитим є рівень 54,62, який знаходиться в межах 23,6. Отже, низхідний тиск на графік ціни він все ще актуальним залишається. Для продовження розвитку висхідного тренду необхідною умовою є пробій рівня 54,62. Лише у даному випадку ми зможемо розглядати продовження росту у напрямку рівня цінової відмітки 72,35, це 38,2% Фібоначчі. До цього моменту короткострокові купівлі вони можливі, тому що, нагадаю, все ж таки графік ціни на тижнях у нас залишається в межах висхідного каналу, однак вони будуть обмежені рівнем 54,62. Нафта на годинному таймфреймі. Отже, бачимо, що тут у нас також формується певний висхідний канал. Основним рівнем підтримки, ключовим рівнем підтримки у нас є цінова відмітка 50 доларів США за барель нафти. Круглий рівень, як його часто люблять називати. Він також знаходиться в межах достатньо сильної зони підтримки, підтверджується фіборівнем 38,2. Пам'ятаємо про сильну зону опору попереду, виходячи з тижневого графіку. І у випадку корекції до рівня підтримки 50 доларів США за барель нафти рекомендую купівлю при відбої від даного рівня.
Першою ціллю буде цінова відмітка 52,15 доларів США за барель нафти. Далі повертаємося до тижневого графіку і пам'ятаємо про пробій основного рівня опору. Лише він дозволить продовжувати торгувати, розглядати купівлі у середньостроковій перспективі і загалом у позиційній торгівлі. На цьому все. Це була аналітика та торгові рекомендації. З вами був пан Трейд. Бажаю вам успіхів, вдалої роботи та до нових зустрічей.